Моє перше заточування ножа професійною точилкою для заточування ножів від KLODCHIK за допомогою полтавських алмазів, і заточувати я буду ось цей китайський ніж від компанії XINZUO, і тут у нас китайський аналог японської сталі V G десять. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео, оскільки я продовжую своє знайомство з моїм новим професійним станком для заточування ножів від KLODCHIK. Є у мене огляд цього станка, розпакування посилки з цим станком, а також є відео з технічними характеристиками, де ми перевіряємо і мінімальні, і максимальні кути заточування цього станка, і співвідношення кутів заточування, і можливості цього станка по налаштуваннях. Все це є у мене на каналі, кому цікаво, перегляньте. Сьогодні ж я буду вже знайомитися з цим станком для заточування ножів безпосередньо в процесі заточування ножа. І у вас, як у глядачів мого YouTube каналу, каналу, є можливість отримати знижку від цього виробника KLODCHIK по промокоду BuyBest. п'ять відсотків знижки, користуйтеся. В описанні я залишу контакти даного виробника. Сайту, на жаль, немає, але є номер телефону, по якому можна зв'язатись і за допомогою меседжерів отримати всю необхідну інформацію по наявності різних точилок і по інструментах від цього виробника. А також у вас є можливість, як у глядачів мого YouTube каналу, отримати знижку на професійні точильні камені. Алмазні, ельборові, ельборові. В даному випадку я буду користуватися алмазними, полтавські алмази на мідно-олов'яній зв'язці. Який саме комплект я буду використовувати, ви побачите в процесі цього відео, оскільки весь комплект я використовувати не буду, оскільки цей ніж уже має необхідні мені тридцять градусів, я просто його буду заточувати. Але він дуже тупий, тому що це було якби тестове затуплення цього ножа. Також у вас є можливість отримати знижку і від компанії Косім. В даному випадку я буду використовувати шкіру на бланках від цього виробника і масло. Дуже хороше масло, користуюсь уже декілька років, надовго вистачає і дуже добре очищає що алмази, що ельбори, а також масляні камені. Я все використовую це масло. Є екстра, воно більш швидке заточування для там більш твердих ножів. Є ось таке стандартне, ось для цього ножа, зараз я про нього розкажу, воно те, що потрібно. А також я посилання залишу на, на ніж, це на сайті Aliexpress був замовлений, а також на кутомір, також був замовлений з сайту Aliexpress. Всі посилання в описанні під даним відео. Ніж. Зазвичай, коли в мене перше заточування ножа на станку новому, я використовую ніж, який не шкода, оскільки я не знаю, станок не розумію, які будуть проблеми і так далі. Тому я використовую ніж, який не шкода. І вам так рекомендую. Але оскільки це професійний станок, я вже його перевірив, я бачу, що він точний, надійний, цікавий, і думаю, з ним проблем не буде, тому буду заточувати ніж, який мені шкода, оскільки це дуже хороший ніж, хорошої якості, це хороший виробник китайський XINZUO. У мене є дуже, дуже багато, ціла колекція ножів від цього виробника. І цей ніж, він такий якби оптимальний по співвідношенню ціна-якість, тому що я вже Провів дуже багато тестувань, ми перевірили і стійкість ріжучої кромки до затуплення, і те, як він точиться, він заточується дуже зручно, тобто з ним взагалі немає ніяких проблем. Точиться відмінно що китайськими алмазними каменями, що професійними, що масляними професійними. Взагалі немає ніяких проблем з заточуванням ось цієї сталі. А тут у нас якби китайський аналог японської сталі V G десять. І накладки з дамаску. Дамаск можна підібрати, малюнок цього дамаску можна підібрати різний на цьому сайті, на Aliexpress офіційний є представник цього виробника. Також можна підібрати різну геометрію леза, тобто або це шеф-ніж, або там є різні форми, ви можете подивитися. А також можна підібрати розмір, це, наприклад, двадцятисантиметровий, є там універсальні ножи і так далі. А також можна підібрати ручку, яка вам сподобається. Дерев'яну, форму ручки. Все, всі посилання, в принципі, залишу в описанні під відео, ви вже собі вибирайте. Ніж хороший, реально, мені, мені цей ніж дуже подобається. І ось якраз цей ніж я буду зараз заточувати а, під тридцять, тридцять градусів. Оскільки тут є вже необхідних мені тридцять градусів, він просто тупий, я це вам продемонструю. Тому я буду попадати в цей кут заточування. Я, в принципі, його виставлю також тридцять цих градусів. І заточувати цей ніж уже безпосередньо по п'ятнадцять градусів на сторону. Що за комплект я буду використовувати, тобто які грітності, я це все вам продемонструю. Я не буду використовувати обдирку, оскільки, я думаю, тут вона не знадобиться, але в будь-якому випадку спостерігайте за відео, все буду демонструвати, яка грітність каменя, що я використовую в процесі заточування. І користуватися буду маслом Косім, всі посилання в описанні під відео, і не забувайте користуватися промокодом на знижку BuyBest, він дозволяє отримати п'ять відсотків знижки і на станок, і на камені, і на масло, і на шкіру, бланки зі шкірою. В принципі, все розказав, тепер я приступаю до заточування ножа, і в кінці цього відео я поділюсь з вами вже своїми відгуками. І розкажу по процесу щось, можливо, якісь будуть нюанси. І, звичайно, буду звертати увагу на кожний елемент точилки, щоб розповісти і поділитися з вами вже своїм остаточним висновком по цій точилці. Що зручно, що незручно, що подобається, що не подобається і так далі. Все, тепер приступаю до заточування ножа.
І так, закінчив я заточування ось цього китайського ножа від компанії XINZUO. Серцевина тут в нас китайський аналог японської сталі V G десять, а накладки з дамаської сталі. Можна вибрати і накладки інші, тобто іншу дамаську сталь або інший малюнок, і ручку іншу, і форму ножа також іншу. Посилання на ніж я залишу в описанні під даним відео. Результат заточування ви вже бачили, він мене цілком влаштовує, ніж нереально гострий. З таким ножем треба бути неймовірно обережним. І а, результатом я також задоволений. Взагалі не було ніяких проблем, все точиться відмінно. Цей ніж, його перевага в тому, що він і точиться відмінно, і зберігає гостроту дуже довго, і дуже якісний, виготовлений дуже якісно.
Якщо хтось шукає хороші ножі, XINZUO – це реально компанія, яку потрібно розглядати. Я не вказую вам, що купувати, що ні, це рішення лише за вами, це просто якби моя порада для себе. Ось так. Те, що зробив би я, я б точно розглядав би ножі від компанії XINZUO, якби шукав собі якийсь ніж, в принципі, просто хорошої якості і за недорого. Ну а тепер, що стосується точилки. Ні, давайте ще по каменям, тому що це відео, в принципі, було про точилку, тому я в кінці про неї розкажу. Камені – це алмази полтавські на мідно-олов'яній зв'язці. Використовував я три, як ви бачите, рітності це сорок двадцять вісім, чотирнадцять десять і сім п'ять. І вистачило б тільки дві, тобто сорок двадцять вісім і чотирнадцять десять. Ніж після чотирнадцять десять був дуже гострий, я це демонстрував в даному відео. сім п'ять вже зробило, звичайно, ще більш гострим цей ніж і додавало блиску під воду, і різ відрізняється, звичайно відрізняється, але дехто каже, що от ця агресія, коли закінчувати на більш крупному камені, в даному випадку є люди, які закінчують на сорок двадцять вісім, вона якби має свої переваги на кухні. Тому ви вже рішайте собі самі, які ви будете використовувати камені. В даному випадку я продемонстрував, що і після чотирнадцять десять результат відмінний. І на ці камені ви можете отримати знижку по промокоду BuyBest. Також, я не знаю, чи звернули ви увагу, а подивіться, як добре ем, очищає камені змазка Косім або масло Косім. Воно просто відмінно очищає від засалення, від забруднення дані камені. Це, цей бруд він буквально наверх виштовхує, оце масло виштовхує. Тому якщо ви шукаєте масло, також зверніть на нього увагу, воно реально дуже хороше. Ну, мені подобається відмінне масло. Не знаю, яке, можливо, є якесь краще, але я не зустрічав. В моєму випадку це просто неймовірно. Хороший результат дає по очистці каменів. Ну а тепер, що стосується точилки. Практично всім задоволений. Є один нюанс, на який я би рекомендував всім звернути увагу. Давайте по порядку. Що стосується тримача каменів, він відмінний. А він досить важкий, я переживав, що не буде вистачати відчуттів. Я люблю, я люблю просто звертати увагу на цю шероховатість, відчувати сам процес і так далі. Ні, всього вистачає. Відмінно сконструйований, спланований, навіть ось цей шарик, його зручно тримати, його об'єм, його, не знаю, просто відчуваю, все відчуваю, весь процес відчуваю, відчуваю, коли потрібно змінювати, відчуваю, коли міняється шероховатість, все відчуваю цим тримачем. Тому взагалі немає ніяких претензій. Дуже зручно ось це продумано, тобто міняти камені, зручно, що є платформа під е, брусок, все подобається. Взагалі нема до чого придертися. Дуже сподобався, дуже сподобалась парковка. Ну, паркується відмінно. Взагалі немає потреби задіювати другу руку, просто заточуємо все, в принципі, ви це бачили. Паркується відмінно. Дуже сподобалось, сподобався шарнір. Він взагалі не заважає заточувати, тобто він безшумний практично, ви чуєте ось.
Ось цей шум перекривається рухом брусків і взагалі тишина. Тобто і рухається відмінно, без закусувань, без затримок. Дуже-дуже-дуже, в принципі, взагалі немає до чого придертися відносно шарніру. Можливо, вам здається, що це якби реклама, я рекламую. Ні, це виключно моє щире, щирий мій відгук. Мені дуже подобається робота цього шарніру. І те, як він рухається, і те, що на ньому немає жодного там люфта, жодного коливання чи закусування, і те, як плавно він рухається, все подобається. Це мій щирий відгук. Також сподобалась, звичайно, рейка. Тут, в принципі, і це можна було зробити цей висновок і на етапі розпакування, і на етапі е, огляду всіх функцій. Рейкою користуватися дуже зручно, виставляти кут заточування, змінювати його в процесі заточування зручно. Також сподобався, сподобалась робота поворотного механізму, працює відмінно. Я боявся, що є ось така ніби ось такий, коли він підпружинює туди, і це, думаю, буде відчуватися. Ні, це не відчувається, це дуже-дуже добре сплановано. Також була така підозра, що за рахунок того, що губки занадто довгі і вони такі вузькі, як не занадто довгі, а просто досить довгі, це, звичайно, плюс, тому що в такому випадку можна виставити більш гостріший кут заточування, коли губки віддалені від ось цього всього механізму. Але я думав, що за рахунок того, що вони тонкі і довгі, будуть зайві коливання на край ріжучої кромки, коли ви надавлюєте бруском. Ні, цього не було. Це також мені сподобалось. Те, як воно жорстко зафіксовано, мене влаштовує абсолютно. Що не сподобалось? Єдине, що не сподобалось, і я рекомендую кожному, хто збирається купити ось таку точилку, розглянути варіант з більшою платформою. Тобто там є кругла платформа. Ось цієї платформи мені не вистачає. Це професійний станок. Ним можна і потрібно отримувати задоволення під час заточування. Він комфортний, він зручний, він сприяє швидкому заточуванню, тобто він нічого ніде не відволікає, все продумано так, як потрібно. А от платформу мені потрібно більше, тому що, бачите, відривається вона, коли ви повертаєте ніж від поверхні, а також коли ви робите полірування, є бажання надавити трішки на цей брусок, і також воно рухається. І от навіть коли, бачите, є, можливо, нерівний стіл, але все одно я рекомендую, раз ви берете ось такий станок, а ви його берете як стаціонарний станок, тому що вага його досить велика, я думаю, для транспортування такий станок не буде, не будуть люди вибирати, це як стаціонарний професійний станок для заточування ножів. Розгляньте, якщо ви не збираєтесь самостійно міняти цю платформу або її кудись прикручувати, розгляньте зразу ж велику платформу круглу, там є такий варіант. А реально цього не вистачає. Я б хотів, щоб воно якби більш надійніше було розміщене на столі. Оце єдине, єдиний нюанс, який, в принципі, залежить від покупця, тобто це ваш вибір, ви вибираєте ось таку платформу чи іншу, але а, є те, що, якби є порада моя, розгляньте більш тяжчу або більш об'ємну платформу до цієї точилки, і тоді, в принципі, немає до чого придертися. Реально дуже зручно користуватися, і я отримував задоволення від процесу заточування. Ось такий мій остаточний відгук по цьому станку. Я бачу, що на моєму каналі є досить багато власників таких точилок, ви можете писати свої відгуки. Можливо, щось я не помітив, а ви за якийсь довший час користування цією точилкою помітили. Тому що це було виключно перше моє заточування і перше моє враження про цю точилку після самого заточування даного ножа. Можливо, є якісь ще нюанси, пишіть, я ваші коментарі не видаляю, нехай глядачі мого YouTube каналу бачать і інші відгуки. В принципі, чому б і ні, це мій канал для того, щоб покупець отримав більше максимально інформації про станок, і щоб коли він придбав цей станок, він був задоволений своїм вибором, щоб він отримував задоволення від роботи, адже такі станки зазвичай купують люди для того, щоб заробляти гроші, заточувати ножі за гроші. І, звичайно, хочеться, щоб люди були задоволені своєю роботою. А цей станок реально сприяє тому, щоб людина отримувала задоволення в процесі заточування ножа. Але, повторююсь, потрібна більша платформа. Більша. Вона буде жорсткіша, буде краще стояти, і тоді взагалі у вас не буде на що відволікатися, на що відволікати свою увагу, окрім заточування ножа, окрім того, щоб отримати задоволення від цієї, цієї заточки. В принципі, з всім іншим я задоволений. Більше питань, проблем ніяких не було, нюансів не було, тому якщо будуть якісь додаткові побажання, запитання, все пишіть в коментарях під відео, я стараюсь відповідати на всі коментарі. І е, оскільки ця точилка буде в мене надалі, е, я розгляну, по-перше, що зробити з платформою, щоб зробити її більш жорсткішою. І буду заточувати ножі. Е, можливо, будуть якісь ще запитання, або щось ви побажаєте, щоб я зробив на цій точилці, продемонстрував, чи ще щось. Я це все буду розглядати в коментарях і зосереджувати на цьому увагу в наступних своїх відео. Всі посилання в описанні під відео. Не забувайте користуватися промокодом на знижку BuyBest промокод. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.